Жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць, згадуючи всіх, хто в різні часи обороняв та боронить нині наш суверенітет та територіальну цілісність незалежно від роду діяльності та статі. Починаючи з 2023 року, День захисників і захисниць перенесено з 14 на 1 жовтня у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар.
День захисників і захисниць України нероздільно пов'язаний з розвитком українського війська та військових традицій. Сучасні воїни примножують їх, шанують військове побратимство і взаємовиручку, схиляють голови перед полеглими і віншують героїзм живих. Історія українського воїнства – це героїчний літопис, кожна сторінка якого сповнена звитягами різних поколінь обранців рідної землі. Вони сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України.
Історія цього свята має давню традицію. Покрову Пресвятої Богородиці відзначали козаки, за що свято отримало другу назву – Козацька Покрова. Українське військо 1917-1921 років зберігало козацькі військові традиції в назвах військових частин, структурі, прапорах, одностроях тощо.
Українська армія береже імена героїв минулих епох від воїнів, русичів і козаків до січових стрільців і вояків УПА. Тому у війську з'явилися назви легендарних українських полководців та уславлених формацій минулого. Тяглість поколінь знайшла відображення і в елементах одностроїв. Головний убір є мазепинка, нарукавний тризуб, гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська.
Поряд із чоловіками на захист батьківщини ставали жінки. Наприклад, нам відомі імена Христини Сушко та Харитини Пекарчук, які воювали в армії УНР. В українській Галицькій армії жінки мали офіцерське звання хорунжих. В армії УНР Христина Сушко виявилась єдиною жінкою-офіцером. Вона була військовою лікаркою 6-ї січової дивізії армії УНР і стала героїнею бою, який влітку 1920 року відбувся під селищем на Житомирщині. Вона пройшла складний бойовий шлях. Була тяжко поранена, попала в більшовицький полон. Більшовик, їдучи конем, волочив за довгі коси свою жертву. У полоні була тяжко бита. Та відважність духу і спритність рятують її з неволі. Непомітно викравшись, вона тікає. Знов береться до своєї праці в війську. Пішла з життя ця мужня жінка в лютому 1967 року в Женеві.
Сучасна російсько-українська війна має гібридний характер.
Тож говоримо про захисників і захисниць України в широкому розумінні. Ними є не лише військовослужбовці, а й всі громадяни, які своєю сумлінною професійною і громадською діяльністю забезпечують економічний, гуманітарний, освітній, інформаційний захист держави. Приміром, волонтери, як у межах нашої країни, так і за кордоном, котрі нерідко ціною власного життя допомагають українській армії, забезпечують її технічним оснащенням, теплими речами, амуніцією, ліками. Вражає масштаб їхньої діяльності.
Це свято ще одна можливість подякувати за захист Силам оборони України. Наша подяка не щось абстрактне і безособове, адже в кожного з нас є рідні, друзі, колеги, котрі служать у силах оборони. Ми повинні забезпечувати нашій армії міцний тил, кожен у свій спосіб, але з максимальною самовіддачею, так, щоб це посилювало наших оборонців і наближало перемогу.